Всім доброго дня! Кривий Ріг на проводі, Кривбас на зв'язку. Я Єлена, вітаю вас на своєму каналі. Так, сьогодні вісімнадцяте листопада. <laughs> Склероз не проходить. Їду в сонячну галерею, в Сільпо. Давно там не була. Я как бы знатний акціонер. <laughs> Люблю акції. Подивимося, що там продають і по чому. Може, там все е, дешеве, а я не в курсі. А, хочу ще всім е, подякувати за коментарі під відео е, про базар Долгінцева. Я зрозуміла, що ці відео ходові, людям подобається е, дивитися е, на базар. Ну, а що, там на Долгінцева вообще дуже весело, багато циган. Мені цей раз вообще циганка попадалася, хто дивився там в жовтій куртці. <laughs> Циганка, ну якось так виходило, що вона мені три-чотири рази попалась, що я за нею йду. <laughs> Вона вже почала оглядатися, думає, що вона за мною ходить. А я думаю, ну вдруг спитає, що ви за мною ходите. Я скажу, давай я тобі погадаю. У мене все продумано.
Так, е, треба ще заїхати на заправку, заправитись. Е, А чи працюють вони, коли світла немає? Світло вимикають у нас по графіку, по три-п'ять годин немає світла. Ну, а я думаю, працюють, включають генератори.
Так, кругом ще риють, порито, ну, у нас уже дали тепло, уже три дня тепло, слава Богу. Так що, я думаю, все буде нормальок.
У нас в квартирі біля двадцяти градусів тепла. Ну, я не скажу, що батареї гарячі, ну, і не теплі, такі середні. Я думаю, не на повну силу топлять, тому що на вулиці тепла погода. Ой, що то так двері риплять, вони <laughs> не завалюються случайно.
Так, сьогодні, ви знаєте, так тепло на вулиці, як весна. Тут взагалі так жарко. Що це написано? Батарейка. Так, зараз скільки? десять сорок. Комфі. О, гляньте, скільки там людей щось. Багатенько. Мені туди теж треба. В Комфі чи в Ельдорадо, чи в Фокстрот. Ой, але там такі ціни, що все, ніяк не, не зберуся туди піти.
Так. Ой, глаз зачепився за такий бокальчик. Він пластик. Такий гарненький. А то, що пластик, це не гарно. Ці гноми без очей, я їх не восприймаю вообще. Не знаю вони. Що в їх очей нема. Оце ось нормальне, гляньте. Глазки. Пі-пі-пі. А оце ось, я не знаю, це може що то означає. Я не знаю. Ой, боже, чуть гнома не завалила. А він ще й не бачить нічого, куди падать. Ось е, радісного Різдва скидки на масло чотириста сорок дев'ять, а було вісімсот сорок дев'ять. Акції, акції, акція. Що це таке? Вино ігристе двісті сорок дев'ять, було чотириста. А вино не дуже. Ну, я п'ю, ну не дуже. <laughs> Пиво. Ну, ладно, хай потім підійду. Щас піду гляну на рибку. Так, куди я зайшла? А де ж риба? А, воно. Так, риба. Це сушена до пива. До пива. Я чого таке не люблю. Оце до пива, воно, воно сладке, воно чи обработане чим, чи, чимсь, чи е, що воно це, ну, вона така, сл- ну, я куп- купляла в других магазинах, воно, ну, сладкувато. Я таке не люблю. Не то. Не те, що мете, як бабушка каже. Як щось їй не подобалось, вона казала, не те, що мете. Що це таке? Скумбрія, гляньте. Що, що? п'ятдесят чотири дев'яносто. Що це таке? Щось за сто грам п'ятсот сорок дев'ять. Боже, боже, риби не захочеш. Без голови чотириста дев'яносто дев'ять. Це гаряче копчення. Окунь тридцять дев'ять сорок.
Хек двадцять три, оселедець вісімнадцять. Ой, мойва тридцять один сорок. Ой, мойви хочу. Гаряче копчення. Лосось тридцять п'ять дев'яносто. Щось він такий, як запечений сильно. Так, тут салатики всі возможні. Мідії, креветки. Щось вони, щось вони как би не это. Ой, ось ось салат з кальмарів. Оце смачний салат дев'яносто вісім дев'яносто за сто грам. Що таке сто грам? Це закусить не хватить. Матіас двадцять два дев'яносто. Був же ж сто шістдесят недавно. Чи Матіоса взяти, чи що? Так, а ну давайте тут глянемо. Устриці. Нещастя. Я не знаю, я їх взагалі не, не, не люблю. Ну, люди люблять. тридцять гривень за одну. А що такі дешеві? А, он і подорожче є, вісімдесят п'ять. Так, форель, стейк сімдесят дев'ять дев'яносто. Мені форель більше подобається, ніж, як її, сьомга. Не знаю, вона вкусніша форель. Так, кефаль двадцять вісім сорок. Ой, кефалька. Тут кефалі хочу. Зараз осінь, там у нас, ну, хто з Херсонщини знає, що Сіваш на Азовському морі, там зараз похолодає і кефаль піде. Жоралка, лабані, та я вже сто раз сказала. Так, карась сто шістдесят дев'ять. Потрошенний написано, карась сто двадцять дев'ять. Я е, річкову рибу не дуже люблю, виросла на морі, то мені більше така. Дівчатки, да, дайте мені кефалі. Пару штук таких величеньких виберіть. Да, давайте, отой. Ну, щоб, ну, щоб подерти, спинка подерта там.
Да.
Ну, хорошо. Так, іду далі гляну. Це всі возможні ковбаси, копченості, сири, хамонний прошуто, ось нога двісті сімдесят дев'ять. Це за сто грам.
Так, сири всі возможні. Ось е, скидка є сто дев'ять, сто тридцять дев'ять, а було сто шістдесят дев'ять. Імпортні всі возможні. Такі ціни. Маасдам п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят сім, Маасдам. Такий він солоденький. Ну, не сильно солоденький, чуть-чуть. Ну, хто знає, все з горіхом п'ятдесят дев'ять, Звенигора шістдесят два, п'ятдесят два. Ну, как би сири також подорожчали. Фіта тридцять п'ять. Такі ось ціни. Брі сто сімдесят дев'ять. Так, тут піцу роблять, можна з собою заказати. Так, я нічого не їла. Ой, одинадцять дванадцять. У мене ще не в одному глазу. Нічого не їла. Тепер на що не гляну, все хочу. Це готова їжа, тут дуже пахне. Вареники вісімнадцять дев'ятнадцять. Долма. Ціна перевернута, не знаю по чому. Олів'є. Такі салатики. А то що? Язик тридцять вісім, яловичина, свинячий сто шістдесят дев'ять, печінка вісім, ну, п-, майже дев'ять. З-, на, по акції сердечки десять, може кому треба. Грудка куряча, це курин, курине м'ясо сто шістдесят чотири, стегна сто п'ятдесят п'ять, ось така четвертина дев'ять сорок, філе двадцять п'ять, крило дев'ять, фарш який гарний, гляньте, двадцять, двадцять п'ять курячий, індичий двадцять шість, телячий двадцять шість, он курячий сто сімдесят дев'ять, е, скидка, це телятина сорок два, сорок, задня частина сорок, Це свиняче м'ясо. Щось так маловато порозібрали чи що. Гляньте, грудка двісті п'ять, окіст двісті дев'ять, ребра двісті п'ятнадцять. Ну, на базарі ребра двісті двадцять. Ну, м'ясо, бачите, майже таке, як на базарі. Ну, на базарі можна поторгуватися. Е, На базарі можна поторгуватися. І на базарі скидки роблять. А що це таке? Що це? А, індичатина тушка. Вона, вона морожена. Морожена. Кролик тридцять чотири сорок. Кролик передні лапки тридцять шість, задні п'ятдесят три, спинка тридцять сім. Кролик. Дієтичне м'ясо. То на овочі глянемо. Гарбуз мускатний дев'ятнадцять. Гарбуз джамбук сорок дев'ять. Чого він такий дорогий? двадцять. Ось о гарбузик, дев'ятнадцять гривень. Хороший гарбузик. І ось двадцять два Хоккайдо. Він оцей гарбуз солодкий. Це, мабуть, ще з Хеллоуіна, чи... бо він геть м'який. двадцять два. Його треба поставити по два, бо він пропаде і викинуть. Гляньте, цибулька яка шикарна, п'ять дев'яносто. І маленькі головки, і більші, і цибуля хороша, гляньте, сухі хвостики, це значить вона виросла і созріла, все як положено. Її рано не зірвали, естественним путем вона усохла. Ну, хвостики бадиля, <laughs> я имею в виду. Капуста гостроголова, гляньте, яка красива. Капуста дев'ять, червона шістнадцять. Так, Андрій. Яблука. Боже, груші сто десять, сто п'ятдесят дев'ять, яблука. Ну, от дивіться, яблука тридцять сім, сорок два, п'ятдесят дев'ять. Ось о Голден п'ятдесят дев'ять. А на Долгінцево яблуки по двадцять гривень і по двадцять п'ять я бачила. Так що на Долгінцево буду ще їхати, туди далі трошки. Яблуко. Ну, що це за ціни? Ну, що? Мандарини п'ятдесят дев'ять, апельсини сімдесят вісім, грейпфрукт вісімдесят дев'ять, помідори, томат вісімдесят дев'ять, сто дев'яносто дев'ять, сто п'ятдесят дев'ять, ну, огірки сто шістдесят дев'ять, сто двадцять дев'ять. Я не беру, тому що вони вже ніякі, я вже не люблю. Ті томати, вони как бы никакие.
Ціни, хай Бог милує. Картопля двадцять сім, дев'ятнадцять, морква одинадцять. Надо купити пива до риби. Може, і мама буде глоток, буде краще спати. Вона переживає, руку зламала. Каже, це тобі забота. Та яка там забота, аби зажило скоріше.
Лучше буде, я взагалі. Я от Да, там вообще, ну, там виставили
Ось побачила, гляньте, маленький кухар, така томатна паста. Я й не бачила, що, що вони в такій упаковці вже продають. Як сок. двадцять чотири дев'яносто дев'ять, двадцять п'ять гривень. Оце на кожному шагу стоїть, те, що я люблю. Я на його не дивлюсь, прохожу мимо. Он пиво купила і хватить. А хочу страшне, люблю дуже коку і пепсі, пепсі більше. Масло, гляньте, сімдесят п'ять, дев'яносто дев'ять, вісімдесят чотири. Тут, щоб ви понімали, вісімсот п'ятдесят грам. А було ж по дев'ятсот. Ну, хто не хоче, той тебе і взує. сімдесят вісім олейна, було вісімдесят п'ять. Отакі ціни на базарі. На базарі по сімдесят два гривня, е, сімдесят два гривня за літр, ото я брала. Пахуче, і там і сиродавлене по такій же ціні. Ну, масла дофіга. У нас, е, в цьому році, та я вже розповідала, як і на Херсонщині влітку була, що нічого не вродило. Ні в нашій області Херсонській, ні в Ніколаївській рядом, ні тут, е, на Криворіжжі. Соняшник не уродив. Він не тільки соняшник, не урожай в наших краях. Оце взагалі масло золоте. Мені оливкове масло потрібно. Так гляньте, які тут ціни. Ну, правда, с-, е, скидки є. Все равно дорого. Короче, дорого багато. Масло. Щось тут так запотіло страшне. Ну, ось масло, бачите, дев'яносто дев'ять, сімдесят два проценти. Я ніколи не в житті не беру сімдесят два, це как би воно там не дуже хороше. вісімдесят, треба брати вісімдесят два і вище. Ось білоцерківське сто чотирнадцять, я ось оберу.
сто десять, шістдесят три проценти. Ферма вісімдесят дев'ять, тут вісімдесят два, ось, бачите, сто сорок чотири було, тепер вісімдесят дев'ять. сто тридцять чотири, масло сто дев'ятнадцять, масло не докупися теж. Яйця вісімдесят, дев'яносто вісім, вісімдесят сім, в А Т Б дешевше яйця. дев'яносто чотири, вісімдесят три, сімдесят дев'ять, вісімдесят два, перепелині шістдесят вісім. А це що таке? Пташина династія це від французької цесарки. Ой, боже, сто дев'яносто дев'ять, гляньте. Шість яїць. Тут, мабуть, коробочка теж двісті гривень. Коробочка дорога. В общем, такі ціни. Молоко сімдесят чотири, шістдесят вісім. Страшне. Хорошо, що я молоко не п'ю. Хай Бог милує. Борошно п'ятдесят сім, тридцять два кілограм, сорок дев'ять, два кіла, тридцять сім кілограм. Такі ціни. Он ще по двадцять чотири є, сорок два, два кіла. Хуторок двадцять вісім. Побачила оці, кругом їх продають. Е, тарте, тартелоні, капелеті. Таке, як, прям як пісня. Капелеті, та. Гляньте, які, які вони малесенькі. І це видно, що вручну ліпили. Ну, коротше, по-нашому це пельмені, вареники, да? Ось такі гарні. І шпінат, і з сиром, з м'ясом. сто двадцять дев'ять, це за коробочку двісті п'ятдесят грам, сто двадцять дев'ять, сто дев'ятнадцять. Ну, от як я, на мене, як я люблю поїсти, то ну, це мені на раз не хватить, мені треба три коробочки. <laughs> Три, три коробочки та масло, сметанка. То. Ой, бріскет. Ось сто сімдесят дев'ять скидка. М'ясторія, бріскет. Що це таке бріскет? М'ясо, да? двісті двадцять дев'ять. Ну, це таке, мабуть, м'ясо запечене, порізане. Ось також. Гляньте, красиве яке. Е, тісто.
Локшина, отакі ціни. вісімдесят вісім за триста грам, сто тридцять дев'ять за пів кіла, сто дев'яносто дев'ять за триста п'ятдесят грам. Таке. Короче, хороше. І ціна хороша. І, а тут гляньте, бачите, так пустенько, порозбирали вже. Ось я побачила сардіни також со скидкою. Боже, що тут їсти? Гляньте, як, як два спичечних <laughs> коробка. Ой, мама дорога. п'ятдесят дев'ять або сімдесят дев'ять. Так, підождіть, п'ятдесят дев'ять це... А, ну да, знижка. Эта коробочка, а там, наверное, ще менша. п'ятдесят сім, ще менше. Ось шістдесят сім, хто любить. Ну, люди беруть, я бачу, на салати. Консерва, плюс там можна яйце, кукурузка якась, е, ось салат сто дев'ятнадцять, кукурузка якась, е, майонезик, зелень, і буде шикарніший салат. Так. Ось кому треба скидки на тунець двісті тридцять дев'ять, тут двісті дев'яносто дев'ять. Е, скляна баночка і там, і там двісті двадцять дев'ять тунець на салатики. Ось це також тунець шістдесят чотири. Я консерви взагалі не їм, тому що в мене изжога. Там, мабуть, консер... консервант, і как би, мене організм не приймає. Та по молодості я все їла, а зараз как би, трохи фільтрую. Лосось сто тридцять дев'ять, сто тридцять, сто сорок дев'ять. Оселедець Матіас сімдесят шість. Мінтай со скидкою сто тридцять дев'ять, але він дуже негарний, якийсь сухий виглядає, якийсь рижий. Скумбрія двадцять п'ять сорок, тріска сорок чотири, хек п'ятнадцять дев'яносто. От хек наче нічого виглядає. Окунь тридцять шість, пангасіус. Ну, пангасіус, ви ж знаєте, двадцять п'ять дев'яносто. Це ж така, как би, в жовтих водах ловиться вона, в грязних, не дуже хороша риба. Тунець шістдесят дев'ять дев'яносто. Гляньте, який шикарний тунець. Ну, на вид гарний. Так, іду на касу вже. Тут що, одна каса працює? На касі самообслуживання скупилась я, щоб в очереді не стояти. Так.
Брокард, боже, так пахне за кілометр. Треба мені вже їхати. Так. Так. Де чек? Що тут мені Сільпо написав? Хороше. Вони завжди дуже хороші слова пишуть. Натхнення ховається в кольорах осені. Ой, нема натхнення. Може, пива вип'ю та появиться натхнення. Я не, <laughs> я не знаю. Так, буду їхати. Дякую всім за увагу, за коментарі. Бажаю вам всім здоров'я, добра, мира. Бережіть себе. Пока-пока.